І всім привіт, з вами Ліп, і сьогодні, друзі, у нас чергова серія по Роблоксу, а це якийсь новенький, я вам скажу так чесно, режимчик. Тут ми кожну секунду отримуємо плюс 1 HP, і нам за це HP потрібно проходити, я так розумію, якісь карточки. От, наприклад, тут нам треба підніматися вгору. Але щоб пройти хоча б першу оцю штучку, першу позицію, нам треба 25 хпшок. І от зараз, якщо я в неї зайду, то в мене буде їх 0. Подивіться, о. Бачите, я не зміг її пройти. Зате тепер ми відхилились, і в мене тепер 69 хпшок є. Окей, також ми можемо набирати віни, я так розумію, купувати ці яєчка петів, які допомагатимуть нам швидше фармити хпшки нові. Ось так якось. О, до речі, цікава карта. Тут вроді не сильно багато хпшок треба. Ну, давайте спробуємо сюди отак от чуть-чуть пролізти. Да, ой, а далі мені не хватить, скоріш за все. Давайте хоча б, щоб 51 був. Є. Я сюди проліз доволі таки непогано. Але зараз в мене є тільки 13 хпшок, а щоб пролізти наступну сходинку, мені треба цілих 100. Тобто я не можу це пройти. Ну окей. Може, є якісь, ну, легші хоча б, знаєте, ці режимчики. Ладно, давайте тоді цей спробуємо. Такс, плюс, тут мінус мало, мінус 30, мінус 67%, плюс 50 є, такс, так, мінус 85 і все, я не зміг пройти, і в мене 0 вінів досі. Досі в мене 0 вінів, я не знаю, що мені робити. Такс. Один kill, один win. Нам треба зайти на оцю позицію і зачекати, поки хтось підійде до нас. Може, ми зможемо когось перемогти і набрати собі вінчиків. Давайте, давайте. Є, я переміг свого першого противника і набрав свій перший win. О, це вже добре. Це вже, я вам скажу чесно, так непогано. Так, до нас заходить новий противник, і він хоче стрибати. Ну, я не дуже хочу стрибати, але він намагається чогось виходити з цього кола. Це дуже дивно. Ну, що ж, я почекаю. <laughs> Підбігай давай. Оба. Ану, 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 іди сюди, іди сюди, іди сюди, бро. Іди сюди, бро, іди сюди, бро, іди сюди, іди сюди. О, ганяють за ним. Ганяють, ганяють. Є, я вбив ще одного. У мене вже два вінчика. Хорошо. Так, цей тут стоїть і пригає. Він боїться, щоб до мене підійти, знаєте. Не знаю чого, але чогось боїться. Хоча в нього дуже багато хп. В принципі, йому немає сенсу мене бити. Через те, що, ну, да. Йому немає сенсу в цьому. Взагалі ніякого. Бо він дуже сильний проти мене. Я йому нічого зробити не зможу. А він мені ще як може, як бачимо. Ну зато в мене тепер 324 хп. Я можу відкрити своє перше яєчко. Хе. Але, до речі, в мене тут є якийсь подарунок. Ще плюс один win, хорошо. О, ми можемо за три віни відкрити яєчко. Давайте. Я за. Я тільки за. І вибиваю слоника. Та ти що? Вибираємо його, звісно, що. Equip, equip, equip. Є. Окей, в мене вже є 419 хпшок. І я не знаю, чи мені вистачить їх, щоб пройти хоч, ну, якусь карточку, хоч якусь саму простеньку. О, в принципі, да, ту я можу пройти, по ідеї. Давайте спробуємо. Ось так от перша ця дає мінус 1, але тут оці штуки нас б'ють, капець. А ну-ка, тут мінус 20 було. І тут нам зменшується хпшка дуже швидко. Ой, капець, тут треба хілитись, народ, бо тут кислотна ванна. Це жесть. У нас тут підбіг чувак, якого повно хп. Але він щось теж не біжить, це дивно. Що ж, поки я хилюся, я можу ще забрати один подаруночок, який нам дає плюс 2 вінчика. Окей, дякую. Дуже вам дякую. І пробую пробігати. Ой-ой-ой, дуже швидко тут в мене забралося все хп.
Ну ладно, що ж робити? Що ж робити? В який тунельчик мені піти ще? Може, цей спробувати? Ну давайте спробуємо, що мені. В принципі, немає сенсу боятися, бо треба пробувати все. А ну, мінус 200, мінус 10%. Ой, а мінус 300 мені вже не вистачить. І це буде дуже довго фармити, щоб, ну, пройти його. Надо думати, надо щось з цим думати. Ух, так, може оцю гору спробувати пройти. Може, тут буде щось цікавіше. А ну, мінус 100, мінус 2. А якщо. О, до речі, в мене є ідейка. Дивіться, якщо я зараз отут пройду, так. А отут мене вже точно не вистачить пройти. Якщо я зроблю. А, я не можу, я хотів по боку обстрибнути, типу я самий хитрий. <laughs> Ні, так не вийде, ладно. Наші сліди. От у нас тут є, можна купувати сліди, але мені воно наше. Ну, це без ніякого сенсу, понімаєте? Якийсь бургер, якась їжа. Також не розумію, для чого це все, тому що якась без сенсу абсолютно штука. Там бігає якийсь чувак. О, можна спробувати його завалити. А скільки в нього хп? Багато. Занадто сильний для мене. Капець. Ну що ж, я ще раз спробую пролізти на оцю от башню, на цю вежу. Побачимо, що в мене з цього вийде. Мінус 50, але в мене вже 1000 хп, нічого так. Трошки рухаємось. Мінус 25%, нічого собі. Воу. Так, ще один подаруночок в вигляді 4 вінів я забираю. Окей, дякую. 150 мінус, 250 мінус, ой, 350 мінус. А ну-ка. Оу. Так, тепер нам треба почекати, підфармити до 500 хп, і ми отримаємо перші свої 3 віни за проходження карти. Ура! Але щоб це зробити, нам ще треба почекати чимало часу. Ні, ну ладно, я в принципі чекаю, мені то що. Ладно, ладно, нехай буде. Оу, є, у мене 500 хпшок, і я вперше проходжу свою першу вежу і забираю 3 віна. Оу, це мені подобається. Але тим часом в мене забралося все моє хп. У мене весь прогрес зник. Що за неправильно, якась гра, вообще, нечесно, нечесно, максимально. Мені ще один вінчик би, звісно, заробити. Я б відкрив зразу професійне яйце за 10 вінів і, ну, типу, самі розумієте, це було би класно. О, до речі, я не бачив цю штуку, що тут можна отаке ще проходити. О, цікаво, але тут мало щось хп в мене. Дуже мало, якщо чесно, да. Так, ми стаємо сюди, потім стаємо сюди, потім стаємо сюди, стрибаємо, стрибаємо, набираємо плюс 5, хілимося потрошки, коротше. Ух, настрибався я, народ, і тепер мені треба тратити трошки вже своє ХП. Ой, ойки. Йойки, як я випав звідти. Це щось вообще бред якийсь конкретний. Давайте пригнемо і відхилимось на full. А ми не хілимось на full, коли пригаємо? Я думав, хілимося, нечесно теж знову. Знов якась нечесна фігня появилась. Ладно. Хілимось знову на цьому квадраті. Знаєте, народ, я тако подумав, мені, в принципі, тут буде не так вигідно стрибати, як на отій штуці, яка теж дає, по суті, скільки вона дає? Три віни, да. Піднімаємось тоді знову на вежу, фармити по три вінчика за раз. І нам, по ідеї, навіть оцих от, скільки там в мене? 1600 хпшок повинно вистачити. Я думаю, да. Да, дійсно вистачає, дивіться. Во, кайф, кайф. Є, плюс три вінчика. І тепер я можу відкрити нарешті яєчко пета професійне. Червоненьке, з якого мені випадає темний вовк. Окей. Так, вибираємо його знову ж таки. Еквіпаємо найкращих петиків, які тепер нам дають плюс 7 хпшок в секундочку. Гаразд, гаразд, дуже добре.
Окей, мені треба спробувати пройти якусь крутішу карту. Але яким чином мені її пройти, якщо в мене так мало хп? От я реально не розумію. Ну просто якась неправдива, максимально несправедлива штука. Оце все. Оце все відбувається максимально несправедливо для мене. О, тут є якась дірка, в яку можна впасти. Давайте спробуємо. Звісно, мені там не хватить нічого, но спробувати варто, я думаю. Давайте. Воу, так, я майже там пройшов її до кінця, до речі. Але я знаю, що зараз я її точно не пройду. Так, мінус 1, мінус 5, мінус 10, мінус 25, 50, 100. О, майже дійшов до кінця. Я думав, майже, майже, я там в кінці впав. Ну нічого, нормально. Давайте ще раз. Так, пробуємо, пробуємо, пробуємо. 100, 200, 300, 500, знов, ну майже нам вистачило хпшок. Але на останніх моментах ми все-таки не встигли. Все-таки трошки програємо. Але давайте спробуємо отута, отута, отак от, отак от, отак от, отак от, отак от. Хух. Так, я пробую дуже швидко це зробити, але в мене щось погано виходить. Тепер треба стояти, чекати, хілитись. Ну, ладно. Що ж, народ, ваші ставки. Вистачить 600 хп мені, щоб пройти оцю от зелену ванну з кислотою? Я не знаю, мені здається, що ні. Ну що ж, зараз будемо пробувати. Є, я пробую, пробую. 500, 400, 300, 200. Оху, хватило, все-таки хватило. Окей, далі нам треба буде пройти жовту цю ванну. Це взагалі якийсь розпечений пісок з Сахари. <laughs> Да, я не знаю, оскільки він буде зносити, якщо чесно. Щоправда, мені треба знову. Ой, він зносить дуже добре. Там треба більше 1000 хп тепер чекати. Ну ладно, буду чекати. Зараз, зараз, зараз. Трошки почекаємо, поскачемо тут, нехай відхилиться наш персонажик, і пройдемо далі. Ну, я сподіваюся, ми сьогодні пройдемо всі ці карти, але, ну, побачимо, як в нас це вийде. Воу, так, з 1600 хпшок зараз в мене є. Я пробую. А, кстати, забираємо ще подаруночок у вигляді 6 вінів, нормас. І пробуємо дуже швидко пробігати цю. Фух-фух-фух. Ледве вистачило. Але ні, навіть не ледве, я вам скажу. Нормально вистачило. Зараз, я думаю, 1000 хп повинно. Ну, ні, ладно. Підзбираю ще десь приблизно, ну, 1200 нехай буде. І ми пройдемо цю чорну останню ванну, чи це якийсь просто обсидіан. Я не знаю чого, але він буде зараз зносити реально купу хп. Я в цьому більш ніж впевнений. Тому треба буде дуже швидко його пробігти і нажати Shift і пригати. Тому давайте. Зараз 427, 51, 74, 97 і 1500. Погнали, народ! 1000, капець, як воно швидко тікає. Хух, нам хватило. І плюс 5 вінів в кишеню нашу залітає на ура. Окей, тепер нам пора купляти нове яєчко петика. За 10, звісно, що вінів. Окей, давайте. Беру одне і тепер вибиваю рарочку в вигляді акулки. Хорошо, хорошо, тепер у нас здається плюс 11 в секунду. О, а що, в мене 4 пета чи що? У мене ж тільки 3 їх. А чого слоника два рази відображає? Дивно. <laughs> Окей, нормально, нехай буде. Я не ображусь. Так, ну я хочу знову конвейер спробувати, да. Але нам треба дуже-дуже багато ще хпшок мені підфармити. От на що мені оце все? От я не розумію. Для чого мені той самий бургер? От що я з ним зроблю? <laughs> Що за звук? <laughs> Поняв? А, він мені плюс 10 хпшок дає, окей. Нормальна тема, народ, я поняв. Піде, піде, давайте хавати бургер. А, я поняв, у нас буде плюс 10 хпшок кожен раз додаватися. Хорошо. Чизбургер, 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 чизбургер. Ой-ой-ой, я все неправильно зробив, все неправильно, все пішло неправильно. Так, плюс 50 хпшок, давайте, давайте. Їмо чизбургер, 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 будь ласка, ні, не, ні, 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 я не хочу вмирати, я не хочу вмирати, будь ласка, не треба, не треба, не треба, не треба, не треба, не треба, ні, ні, ні. Блін, капець. <laughs> А, чізбургер, за що ти так зі мною? Так, плюс 5, мінус 40, давайте, мінус 30, мінус 50, плюс 50, мінус 150, 150, мінус 150, мінус 85, мінус 250 і мінус 400, і ми приходимо до фінальчика, і знову плюс 3 вінчика в кишеню нам залітає на ізічах. Що ж, далі, я думаю, варто спробувати оцей тунельчик, але щоб його пройти, нам треба трошечки відхилитись, явно. Явно треба, але що я зроблю? Дуже цікаво. Якщо в мене є 7 вінів, то я можу, по ідеї, придбати якийсь спрей, але що дасть мені цей спрей, я не знаю. От реально. Ну ладно, купимо, провіримо зараз. А ну. А, блін, та це просто якесь графіті малювати. Ну на що воно мені? Ні, блін, для чого я його купляв? Фігня якась. Так, саксофон, пенган. О, я можу все вибрати. В мене на це віни насправді не тратяться. Окей, хорошо. Берем. Так, а ну. І що вона мені дає? О, у мене голова росте від цієї відьмовської штуки. <laughs> Що з головою? О, капець. А ну, морозиво. Морозиво хілить непогано. Ага, зменшилась голова. Так, і ще, до речі, подаруночок забираємо. Раз, сліди, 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 сліди. Ага, в мене є 15. Я можу за 15 взяти собі рожеві сліди. І що вони мені дадуть? Нічого не поняв вообще. От чесно, нічого не поняв. Ладно, маю 1000 HP, думаю, можна йти вже в тунельчик пробувати. Пробуємо, пробуємо, друзі. Давайте. Є, мінус 100. Що далі? Мінус 200, мінус 10%. Далі мінус 300. Так, мінус 400. А мінус 500 мені вже не вистачить. Треба хілитися. Ну, будемо хілитись зараз. Піца. Піца по 25 дає, нормас. Хаваєм, хаваєм піцу. А що дає оцей мішок з грошима? Ну, кидає гроші. І що мені з ними робити? <laughs> Ну, ладно, нехай кидає собі гроші. А це що за вейп? Чи це жувачка? Прикольно. Так, окей. <laughs> Ще й такий пістолетик є. Звук прикольний, окей. <laughs> А саксофон? О, я ще й музикантом можу бути. Нормас. Так, ну ладно, будемо піцею хілитись. О, вже є. О, нормально хпшок. Окей. Так, нам даже вистачить це пройти. І тепер треба до 700 підфармити. І заробимо 4 вінчика. Гаразд. Отак, я хаваю піцу, щось в лоба собі її кидаю, щоб її похавати. Ну, зато проходжу і отримую плюс 4 віна. Хорошо. Хорошо, і нам хватає тепер на саме круте яєчко в цій карті. Це мені подобається таке. Да, беру. Ей, я беру. А чого мені просить, щоб я купляв? Я хочу купити собі яєчко віна. Давай, яєчко пета мені, будь ласка. Чого не хоче продаватись? Тільки червоне, чи Що за бред? Народ, мене обманули. У мене щось некоректно відображаються віни, значить. Бо мені не дає другий раз купити це яєчко. Дуже дивно. Ну окей, так. Тепер в мене плюс 21 HP за секунду дається. І я думаю, це саме-саме пора йти і спробувати пройти ось цей режимчик. Мінус 40, мінус 60, мінус 25%. Гаразд, мінус 200, мінус 50%. Ой, тепер мені не вистачить. Ой, воно віднімається час від часу, капець. Ну тоді я не пройду. Треба стрибувати. Ладно, давайте ж тоді спробуємо впригнути в цю дірку, щоб нам дало більше хпшок, можливо, я не знаю. Попробуємо. Давайте, пригаємо, падаємо, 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 падаємо. Є! Зато нас відхилило. Оце б так я і планував так зробити, якщо чесно. Це мені подобається. І зараз я попруся от сюди. Отут дається найбільше, напевно, з усього, що я бачив, це отаких от штучок. Є, давай, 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 бігом, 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 бігом. Тут буде плюс 5 вінів, я знаю, братан, давай. Хух, так, почекай тепер чуть-чутечку. Проходжу, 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 бігом, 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 бігом. Є, хух, такс. 900, 1000, 1035, такс, мені повинно цього вистачити, щоб пройти фінальну стадію, ні. Ух, блін, на останній секунді так випав, капець, як це було. Близько до фіналу, дуже близько, народ, реально, я шокований. Ну що ж зробиш, давайте бігом сюди просуватися. Давай, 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 братан, іди, біжи. Піцу, піцу хавай, піцу хавай, бігом, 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 хавай піцу, бігом, хавай піцу, є, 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 молодець, молодець, ти схавав піцу, ти молодець, давай, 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 є, і торкаємось, плюс 5 вінів, чудово. О, пішли, коротше, на бої, дивіться, давайте налякаємо їх оцим пістолетком, хоча там чувака 80к хп. <laughs> Капець, які вони там всі сильні. Що я не такий? Розкидаємо гроші, розкидаємо гроші по карті, нехай забирають. Ось так от, дивіться, я типа багатий дуже. <laughs> Гаразд, це та яма, в яку я хочу стрибнути. Стрибаю в яму! Погнали, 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 600 хп. Погнали, погнали, погнали. Мінус 500 знову не долетіли до кінця, но 1500, 1600 повинно, в принципі, бути доволі таки близько зараз. Може нам і дійсно вистачить, щоб пройти якраз цю яму зараз. Ану, пробуємо, дивіться. Як ви думаєте, пройдемо ми її все ж таки чи ні? Блін, знову на останніх стадіях дуже було близько все, але знову ж таки не вистачило трошки хпшок. Зараз я спробую швиденько порахувати. Ану, мінус 1, мінус 5, мінус 10, мінус 25, 50, 100, 25%. А, капець. Я не встигаю порахувати, бо дуже швидко потім розганяєшся і летиш і не встигаєш рахувати це все. Ех, давай, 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 давай. Є, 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 є. І майже знову, капець. Ладно, йду тоді я по цій от штуці. Стрибати, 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 стрибати і перестрибувати. І навіть останню сходинку довелось не проходити. Клас, клас, клас. Це мені подобається. Давайте, давайте ще раз. Хоча, що нам туди лізти? Так, то ми проходили, ту ми проходили, цю теж проходили, і цю ще тільки залишилась яма, гора і конвейер. Чи конвейер я теж проходив? Я не поняв. Забувся. Ні, здається, що проходив. А ну-ка, пробуємо. Давайте ще раз Да, ми сюди точно проходили, я думаю. Ми сюди точно що проходили, друзі. Це таке діло Було у нас. Ой, а я щось дуже, дуже багато собі забрав. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Що ж це таке? Ну давайте ще раз спробуємо його пройти. В будь-якому разі це не проблема для нас. Є мінус 40, мінус 30, мінус 50, плюс 50. Відновились. Так, мінус 150, мінус 85, мінус 250, мінус 500 і плюс 3 вінчика на базу. Так, да, тепер я офіційно заявляю, що нам залишилось пройти. Це лише яму і лише оцю от гору. Ага, окей, давайте тоді зараз будемо стрибати в яму, щоб відхилюватися швиденько. Отак от ми падаємо. Ну нічого страшного, тепер 810 хпшок є. Можна спробувати перевірити, що там нам треба буде. А, кстати, я зараз можу порахувати. А ну, говори, мінус 25, мінус 50, це 75, мінус 25% це 1 четверта від нашої хпшки забереться, потім ще мінус 100, 200, 300, це ще мінус 500, ой, мінус 600, перепрошую, мінус 30% і потім ще мінус 900. Я так розумію, за моїми підрахуночками, там треба мати десь приблизно 3000 хп, щоб це пройти. Окей. Тоді зараз я почекаю, поки в мене набереться це хп. О, до речі, в мене вистачає, в принципі, вінів, по ідеї, щоб купити оце яйце жовте. Да! Я вибиваю епік! Є, восьминіг сюди. Іди ж ти сюди, мій маленький. <laughs> Так, хорошо, мені подобається. Гаразд, поки все йде доволі таки чудово. Мені подобається. Давайте, 200 у нас є. Я думаю, що нам, звісно, їх до кінця трошки не вистачить, але по ідеї ми тут зможемо стати і похилитись, тому можна буде і почекати, дочекатись. Назад ми точно не звалимось. Це я щойно вже перевірив. <laughs> Так, йдемо. Мінус 300, да, є. Мінус 30%, є. Мінус... О, нам вистачає, абсолютно, да, дивіться. Прекрасно. І плюс 3 вінчика на базу. Є, друзі. Тепер я офіційно вам заявляю про те, що у нас є можливість переходити на другу карту. А ні, брешу, нам ще треба пройти ось цю величезну вигрібну яму, яку я поки що не зміг досі подолати. На жаль, це дуже прикро, але вибору в нас особо і нема. Що ж, я тоді вам пропоную пробувати пройти якусь із цих карт, просто так почекати поки в нас набирається хпшка, да. Оу, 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 я зараз не пройду, я зараз не пройду. А, ні, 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 не надо. Ой, капець. Ой, це дуже було боляче мені дивитись на це. Що ж зробиш? Давайте ще раз. Блін, я знову неправильно поліз на початку. Чого я так зробив, я не розумію. Для чого? Навіщо? Саме головне. Капець. Є! Тепер у нас плюс 31 хп за секунду надається, і це доволі таки гарно. Пробуємо ще раз. Сюди, сюди, 40, 30, 50, тепер плюс 50, мінус 150, мінус 85, мінус 250, і ми програємо, на жаль. Не встиг я назбирати хпшок. Ну, в принципі, нічого страшного, бо в нас ще є ось така от вежа, яку ми можемо знову пройти. І таким чином пришвидшимо трошки свій набір вінчиків. Мінус 350. І зараз буде мінус 500, тому мені треба трошки похилитися так. Клац, клац, все, полізли. Погнали, погнали, погнали. Плюс 3 віна забрали. Хорошо. Тепер плюс 39 за секунду. Хорошо, йдемо знову в яму. Стрибаємо в яму. Стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Давайте, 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 давайте. Окей, програємо, ну нічого страшного. Тепер спробувати треба от сюди знову полізти, але для цього треба ще буде підфармитись. Ну нічого страшного. О, до речі, давайте реально підемо на мечі. Є, у нас меч тепер є.
Якийсь чувак стоїть з 17 тисячами хпшок. Дуже жорсткий такий. Знаєте, він такий доволі сильний чувак. Ну що ж я зроблю, якщо він мене перемагає, бо в нього дуже просто багато хп. Це не чесно, це не чесно. Так, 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 так. Я пробую їх палити трошки, але що я можу зробити? В даному випадку в мене дуже мало переваг. В мене є одні лише мінуси і недоліки, тому що, ну, хп мало, капець. 2400 всього-навсього. Що ж я зроблю? Чого вони чекають, коли їх мають перемогти? О, це боягузи, оце боягузи, народ. Оце капець просто. Які ж вони слабаки, як вони можуть так себе поводити? Максимально слабкі. Ну, у мене 482 хп, звісно, ну що ж я зроблю? Давайте цього валити, пробувати. Ну, що я можу йому зробити реально? По факту нічого, но, блін. Ладно, що мені вмирати тут? Я вже піду краще тоді цей. Пригну в яму, заберу хп і попробуємо на 4000 хпшок зібрати і пройти саме цю яму знову. Давайте. 400, 4200, 4250, хорошо, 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 зараз буде яма. Отож, підбігаємо сюди, благополучно так стаємо і дивимось. У нас є 4500, 4600 і ми стрибаємо прямо всередину. І дивіться, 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 дивіться. Ми пройшли. Ми пройшли. І плюс 4 віни всього-навсього. То це взагалі якийсь грабунок. Ця карта тоді, виходить, сама крута. Ця, саме ця. Але тепер, друзі, я можу вам офіційно заявити, що ми пройшли всі карти в цьому режимі. І тепер я вам всім дякую за увагу, дякую за лайки, підписки, дзвіночки, а також коментарі. До нових зустрічей. Всім bye-bye.